Перед засіданням Романа Червінського біля суду зустрічають кропивничани та кияни. За підрахунками знімальної групи зібралися 15 людей. Слідкує за справою Червінського від початку судових засідань у Кропивницькому. Це було у квітні цього року, каже учасниця акції Тетяна Жадан.
Перший раз я побачила Романа Червінського по телебаченню, коли він розповідав про зірвану спецоперацію по вагнерівцям. Я вважаю за свій обов'язок просто прийти і підтримати цю людину, тому що він герой-розвідник.
Судові засідання у справі колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій Романа Червінського у Кропивницькому тривають з 12 квітня. До цього були у Києві. Під вартою Роман Червінський перебував з минулого року. Йому оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні 22-го року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, 19 поранених. На цих фотографіях СБУ ви бачите наслідки обстрілу. Романа Червінського обвинувачують у перевищенні влади під час операції з вербування російського пілота, розповів прокурор Віктор Кобець.
Санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років. Це питання причинно-наслідкового зв'язку, питання доведення умислу і вини. Воно все має досліджуватися в ході судового розгляду. Відповідно до сформованого обвинувачення, ніхто не заперечує, що наслідком є ракетний обстріл Збройними силами Російської Федерації, але які дії привели до цього, ми відповідно на теперішній час досліджуємо.
У липні Роман Червінський, згідно з рішенням апеляційного суду, вийшов з-під варти під заставу 9 мільйонів гривень, яку вніс екс-президент Петро Порошенко. У закритому режимі справу колегія суддів Кіровоградського райсуду розглядає з червня. На цьому засіданні продовжили допит потерпілих. Усього їх 17, сказав прокурор.
Допитали трьох потерпілих. Потерпілі в цілому надали аналогічні покази, як на стадії досудового розслідування, в тому числі підтвердили факт зосередження особового складу на вказані дати, які ми досліджуємо в ході кримінального провадження. Підтвердили факт отримання ними тілесних ушкоджень від здійснення ракетного обстрілу.
Адвокат Червінського Костянтин Глоба вважає, що на потерпілих, яких слухали у суді, чинять тиск.
Один з них повідомив, що його за руку фактично слідчий привів до адвокатів і вказав, які дії необхідно вчинити. Перший потерпілий, він сказав про те, що він не вважає себе потерпілим від дій Червінського. Відповідно, другий потерпілий повідомив про те, що будь-яких договорів з адвокатами, з жодним з адвокатів в даному кримінальному провадженні не підписував, не звертався до адвокатів, а ми, відповідно, зі свого боку Констатуємо факт, що від певного даного потерпілого і відповідного адвоката з міста Кропивницький в суд надходять процесуальні заяви. А потерпілий, відповідно, нам повідомив, що адвоката з таким прізвищем він навіть не знає. А третій потерпілий нам повідомив про те, що заяву про визнання потерпілим він, начебто, вона містить його підпис, але він її не пам'ятає.
Суд задовольнив клопотання прокурора про продовження обов'язків Роману Червінському на 60 днів. Під час засідання пропонували зменшити розмір застави, повідомив адвокат Андрій Йосипов.
Долучили лист благодійного фонду Петра Порошенка, який говорив про необхідність або клопотав про необхідність зменшення суми застави до 5 мільйонів з 9 і надавав підтвердження рахунки фактури про скерування залишку ось цього 4 мільйони на дрони. Це понад 300 там дронів FPV. Долучали рахунки і замовлення військових частин, які готові і мають бажання придбати ці дрони. Але, на превеликий жаль, судом було також його проігноровано.
У засіданні оголосили перерву до 23 січня. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.